Добрий день, шановна спільнота. Сьогодні 20 серпня. Вирішив вам зняти те, що в мене залишилося із середніх сортів. А перед тим хочу виправити свою помилку. Це ось висить преображення до сих пор. І знімав я вам ролик про красну розу. Вона вже неділі дві як реалізована назад. А це залишились такі хвостики чисто собі поїсти. І що я хочу вам сказати? В тому ролику я вам сказав, що смак у неї гарний, але мускат легкий. Так от, скажу я вам, повисіла вона 2 тижні і набрала просто шикарний мускат. І колір не потемнів, ось такої вона кольору і залишилась, червоного. Ось така красна роза в цьому році дуже мені сподобалась. Оце минулорічна прищепа Купідона Щеніков. Значить, прищепа получилась поганенька в тому році. В цьому вже зрослася. Сподіваюсь, на наступний дасть гарний врожай. В цьому році вона викинула три гронки. Оце гронка така шикарнюча получилась. Ось невеличкий така гроночка. І ось хвостик такий. Більше нічого не дала, але будемо дивитися на наступний рік. Значить, колір вона тут не набрала, вона тут ось біля стіни, і сонце, ось перша проволока. Отут повинні бути грони, воно, оце фаетон. До речі, дивіться, як горошнув в цьому році фаетон. А рядом Купідон, гарне запилення получилось в цьому році. Що хочу сказати по першому року. Дуже мені сподобався смак, дуже сподобався розмір ягоди і розмір грони. Більше особо сказати нічого, тріска не було, але й дощів у нас так з 4 липня і ні одного й не було. Що я хочу вам покажу зараз на вагах ягодку і в розрізі. Ось таку ягодку я вирвав. Зараз зважимо її.
Ось, майже 20 грамів. І це типична її ягода. Вони майже всі такі. Супер. Тепер по розрізу вона вже готова. Ось така м'якіть коричнева. Значить, вона хрустяща, а внутрі багато соку. Дуже смачна, хоч і без муската, але дуже така смачна ягода. Сподобалась мені в цьому році. Залишаємо спостерігати на другий рік. І я ще собі ще одну прищепу зробив на другому кущі. Так, ось ще можу показати вам цукристість на рефлектометрі. Отак ось соку тут вдосталь. А зараз спробую зловити фокус. Так. 17. Бачите, да? 17 брікс. Але на смак дуже такий смачний і солодкий. Це був Купідон. А це у мене Аватар. Перше плодоношення. Молоденький кущик. Вивів я його на арку туди. Дав він мені 4 отаких гронки. На смак мені дуже подобається, дуже хрустящий такий. Ну, про нього вже все сказано. Просто вам цукристість на сьогоднішній день хочу заміряти у тих форм, які середні і є сумніви у людей з Западної України та з північної, чи дозріє він у них. Значить, виходить, сьогодні 20 серпня, Дніпропетровщина, у нас він уже достиг. В цьому році десь на неділю раніше все достигає. Ну, плюс нагрузка невелика. Ну, у нас вона буде достигати в перших числах вересня. Аватар, Ламборджині, бананчик розовий. Оце я вам зараз покажу їхню цукристість на сьогодні. Вирвемо ягодку якусь. Ось, наприклад, таку. Зараз поставлю. Значить, от він, аватарчик, дуже хрустка м'якіть, прям як огурчик. Сока тут небагато. Так, що у нас тут є?
19. Неочікано. Навіть для мене, що він солодше, чим Купідон. Так, тепер йдемо до Ламборджині. Оце у нас Ламборджині, кущик у другий рік всього, прищепа на Добрині. Ось такі невеличкі гронки, менші, ніж у Аватара, трошечки. Ну, це перше плодоношення, але врожайність на Ламборджині я бачу, що побільше. Я ж кажу, на кожній пагоні було по гроньки, а й маленькі. Зараз цукристість вам поміряю. Все, вирвемо ягідку. Ось така вона. М'якіть у Ламборджині така більш мармеладна, соковита, не така, як у Аватара. У Аватара більш хрустка. Так, що ми маємо? Зараз. 17 брікс. Аватар солодше, ніж Ламборджині в моїх умовах на 20 серпня. Оце бананчик рожевий Калугіна. Це прищепа, перший рік плодоношення. Видала мені 4 гронки. Одну вже зірвали, спробували. Сподобався смак. Дуже така взривна м'якіть. Получається з підхрустом, а внутрі багато-багато соку. На 20 серпня вона вже у нас повністю дозріла. Ну, кущик недогружений, звісно. 4 гронки. Колір дійсно жовтий, такий не зелений. Гронки, ну, поки що середні, але бачив у людей і гарні. Дивіться, у нас по розміру. Значить, вона от Ламборджині, Аватар. І оце у нас бананчик рожевий. Ну, трошечки більше бананчик рожевий, але тут є ж кісточки. Але смак із цих трьох мені більш всього подобається бананчик. Зараз покажу його цукристість. Так, ось ягодка бананчика, ось така вона на сонечку.
Кісточка почала забарвлюватися. Дуже багато соку, але при цьому м'якіть не жидка, вона хрустяща. Бачите, да? Внутрі як капсула з соком. Така цікава, цікава ягідка. Що у нас тут по цукристості? Як же його зловить? О. 19. 19 брікс на 20 серпня. В общем, бананчик у мене залишається. Поки що подобається. Ніякого рожевого кольору він не набрав. Просто жовта ягода пальчикова. Дуже товарна. Якщо буде врожайність, вона багато краще, ніж у всяких там Азій, Козірогов, то це значно лучше буде гібридна форма. А далі подивимося, звісно, якісь мінуси вилізуть у неї, не без того. Дякую за перегляд. До побачення.